Вітаю, шановні садівники. Всім бажаю міцного здоров'я, мирного неба. Дякую за вподобайки, які ви ставите під час переглядів. Ми з вами знаходимося в грушевому саду. Ось прийшли подивитися, в якому стані наші груші. Ну, якщо підійти ближче, подивимось. Ось дивіться, яке гарно зав'язались груші. Значить, досить багато. Значить, прийдеться робити, ну, частину, звичайно, вони скинуть самі, але потім, може, прийдеться ще робити розрідження. От. Ось бачимо, якщо оці грушки вже гарні, красиві, то оці, можливо, ще й самі опадуть. А які не опадуть, потім будемо дивитися, робити прорідження. Так, ну, звичайно, їх пора вже обробляти. Обробляти треба їх проти плодожерки, проти парші. Одночасно з цією обробкою ми, звичайно, ще дамо якусь листову підживу. От, значить, коли будемо це робити, кому цікаво, той може спостерігати. Ми все будемо показувати. Ну, ось на цьому коротенько все. Бажаю всім гарних врожаїв. На все добре.